Принцеса на горошині. Жив собі один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, та так і не дібрав собі пари. Принцес було ого скільки, та чи були вони справжніми, цього він ніяк не міг збагнути. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений. Адже він так хотів знайти справжню принцесу й одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчиняти. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по волоссю і по платтю на кінчики її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона стверджувала, що є справжньою принцесою. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять перин з гагачого пуху.
Тут принцеса мусила спати. Уранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже зле, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила вічі. Хто зна що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер в синцях. Отже, всі тепер переконалися, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо був упевнений, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв та не з'їв.
От яка історія була насправді.